Для нас, ну, дві дуже погані новини. Ну, по-перше, криза б'є по Китаю, це вже абсолютно точно ми бачимо. І китайська економіка буде, ну, гальмуватись через цю, цю, через цю кризу. А Китай є нашим найбільшим торгівельним партнером. Тобто він купує більшу частину нашого, нашого експорту, ну не більшу, але ну, значну частину, є торговим партнером номер один. Тобто він буде менше купувати металу, залізної руди, аграрної сировини і так далі. Та те, це наші природні там статті експорту. Ну і криза вдарить точно по Європі, тому що це фактично таке своєрідне роздягання Європи з боку США і фактично стягнення з Європи репарацій за парасольку безпеки, яку тримала США над Європою, над Європою там десять, багато десятиліть. А тому Європа буде менше грошей для того, щоб нам надавати фінансову допомогу. Європа зараз, ну, чи, чи майже єдиний великий донор нашого бюджету. Тобто тут два таких шоки. Тобто буде менше грошей у нас у вигляді зовнішньої допомоги і може впасти наш сировинний експорт, і він може впасти як за обсягами, так і в ціні може впасти. От. Ну і в принципі і наша економіка зараз підходить досить такому, ну, стані, досить, я б сказав, нестабільному. Тобто ми перебуваємо декілька кроків від стагфляції. Тобто стагфляція – це велика інфляція на тлі падіння В В П. У нас минулого року загальмувалися темпи зростання В В П. У двадцять п'ятому році перші місяці показали, що це гальмування продовжується. В В П може, зростання зможе до нульової відмітки скоротитися і майже і перейти в від'ємну зону. А, ну і інфляція <clears throat> майже чотирнадцять відсотків, дуже велика, можна сказати, вже <clears throat> галопуюча. Тому а, тут а, це такий шок зовнішній, він буде, а, ну, зараз у нас економіка в, знаходиться в дуже, я б такому сказав, послабленому стані, і ці зовнішні шоки для нас будуть набагато більше впливати на нас, ніж це було дві тисячі восьмого чи дві тисячі двадцятого року.